Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
З першого листопада в Миргородській громаді офіційно розпочнеться опалювальний сезон. Комунальні підприємства «Тепловодсервіс» та Миргородська управляюча компанія завершили всі необхідні підготовчі роботи для забезпечення стабільного теплопостачання. Протягом року було виконано низку важливих заходів, щоб забезпечити мешканців теплом. Було проведено гідравлічні випробування для виявлення та усунення аварійних ділянок, що дозволило своєчасно замінити пошкоджені труби. Також відновлено та покращено теплову ізоляцію на багатьох ділянках тепломереж. Було демонтовано застарілі котли, проведено заміну жарових труб та інші роботи, спрямовані на підвищення ефективності котелень. Всі житлові будинки оснащені сучасними приладами обліку теплової енергії, що дозволяє точно контролювати споживання тепла. Впроваджено системи дистанційного зчитування показників, що забезпечує постійний моніторинг та своєчасне реагування на будь-які відхилення або аварійні ситуації. Було проведено інтенсивні гідравлічні випробування внутрішньобудинкових систем як у житлових будинках, так і у будівлях бюджетних установ. Виконано планові обстеження та ремонт запірної арматури, мережних насосів, контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Щоб забезпечити ефективний запуск централізованої системи опалення, мешканців верхніх поверхів просять спустити повітря з систем опалення у своїх квартирах. Це сприятиме швидкому та рівномірному прогріванню всіх приміщень. У разі виникнення будь-яких аварійних ситуацій звертатися необхідно за телефонами аварійних служб, які можна знайти на сайті Миргородської міської ради.
У Миргороді тривають активні роботи з облаштування нового ветеранського простору. Це місце стане справжнім осередком підтримки для наших захисників та захисниць, їхніх сімей і рідних загиблих військовослужбовців.
Ми зараз знаходимося на об'єкті нашої комунальної власності, де вже розпочалися роботи по облаштуванню ветеранського простору. Його основним завданням буде виконувати функцію єдиної точки входу для ветеранів, членів їх родин, членів сімей загиблих. В цьому приміщенні буде створені робочі місця для відділу у справах ветеранів Миргородської міської ради, робоче місце для фахівця із супроводу демобілізованих осіб.
Простір задуманий як багатофункціональний майданчик, де можна буде отримати кваліфіковану допомогу, консультації та підтримку.
Це буде те місце, де відповідні категорії зможуть отримати консультацію, допомогу. Крім того, те, що я сказав, що будуть облаштовані робочі місця наших фахівців, планується тут створення кімнати для прийому юристом, психологом і простору для активностей, де громадські організації ветеранського спрямування можуть проводити свої зустрічі, активності, навчання та інші заходи.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха, секретар міської ради Олександр Гуржій, керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко та начальник відділу будівництва управління комунальних ресурсів Максим Богаєнко особисто оглянули хід ремонтних робіт, аби переконатися, що приміщення буде комфортним та багатофункціональним.
Цей проект реалізовується за підтримки програми розвитку ООН за фінансування уряду Німеччини, співфінансування Миргородської міської ради і активну участь в реалізації цього проекту бере громадська організація «Зміни можливі». Думаємо, да, що до закінчення цього року реалізуємо цей проект.
Реалізація нового проєкту «Створення ветеранського простору» стане надійною опорою для потребуючих, забезпечуючи можливість швидкого доступу до необхідних послуг і ресурсів. Від початку вересня на території Миргородського району сталося понад тридцять пожеж лише в житловому секторі. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям та наглядово-профілактичних заходів Миргородського районного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Богдан Гаркавченко розповідає, з початку нинішнього року ця цифра в рази більша.
Станом на зараз у нас в житловому секторі виникло вже сто шістдесят сім пожеж проти ста двадцяти двох пожеж за аналогічний період минулого року. І на цих пожежах з початку року в цьому році загинуло вже тринадцять осіб, з них двоє малих дітей. А за період минулого року, на, ну, станом за такий період, загинуло троє осіб, тобто ріст загиблих збільшився набагато.
Недбалість, поспіх та незнання елементарних правил безпеки призводять до трагічних наслідків. Вогонь знищує помешкання, забирає здоров'я та життя людей.
Основні причини залишаються, як завжди, вони майже кожен рік одинакові. Це саме перше – коротке замикання електромережі внаслідок електрообігрівачів і тому подібне. Це необережність під час куріння в житлових будинках, в літніх кухнях. І е, також дуже часто це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалювання.
Попереду опалювальний період, і Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає громадян бути максимально уважними.
Під час пічного опалювання забороняється на грубі сушити дрова, одяг, якісь горючі матеріали. Забороняється біля печі до півтора метрів, теж склад, щоб зберігалися якісь речі, які можуть загорітися. Це меблі, так само одяг чи дрова. Під час опалювального періоду один раз, не рідше одного разу на три місяці потрібно чистити від сажі і піч, і димохід. Це не, ну, необхідно робити. Так само не можна допускати, щоб розпалювати піч, ну, малим дітям, і щоб вони за це дивилися, контролювали. Легкозаймистими рідинами забороняється розпалювати піч. В принципі, це основні такі правила, що якщо їх дотримуватися, то буде все добре.
Щоб зігрітися в оселях, люди часто використовують електрообігрівачі. Пожежники також нагадали правила поводження з такими приладами.
В одну мережу, ну, в одну розетку, не дозволяється вмикати два і більше якихось потужних електроприладів, ну, тих самих, наприклад, два обігрівача. Безпосередньо біля розетки не можна розміщувати, ну, обігрівач. На відстані від е, півтора метра від горючих матеріалів, такі як штори, наприклад, щоб півтора метра від них було меблі. І розміщувати обігрівач не можна на легкогорючих матеріалах, тобто під нього щось потрібно ложити.
Окремо варто звернути увагу на приховану смертельну загрозу – чадний газ. Як зазначають рятувальники, він є особливо небезпечним, оскільки не має ані запаху, ані кольору, що робить його непомітним. Людина може заснути, не усвідомлюючи, що отруюється.
Була пожежа в селі Слобідка, де загинуло чотири особи, з них двоє дітей. Якраз вони і померли від отруйно-чадного газу. Получається, було коротке замкнення електромережі, так само в одну розетку було вімкнено багато електроприладів. Розетка, було коротке замкнення і горіння розповсюджилось по всій кухні, а люди спали, це було вночі, і вони вві сні і загинули внаслідок отруєння.
Щоб запобігти таким трагедіям, Де Ес Ен Ес закликає всіх громадян бути відповідальними. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Бережіть свої будинки від вогню, а в разі виникнення пожежі негайно викликайте рятувальну службу за номерами сто один або сто дванадцять.
У Миргороді на базі місцевого центру надання адміністративних послуг працює Центр рекрутингу української армії. Ця ініціатива покликана допомогти громадянам знайти роботу в лавах Сил оборони. Працівники центру не мають відношення до мобілізації, а шукають дійсно вмотивованих чоловіків і жінок на різноманітні посади в Збройних силах України. Серед пропозицій багато вакансій у різних частинах і бригадах, які підбираються для людей згідно з їхньою спеціалізацією та навичками, розповідає рекрутер Тетяна Яценко.
Нашим основним завданням є рекрутинг громадян на військову службу, переважно за контрактом. Перевагами цього є можливість обрання професії, відповідних бригад, відповідної військово-облікової спеціальності в тій частині або бригаді, яку хоче безпосередньо людина обрати.
База вакансій, які пропонує армія, оновлюється дуже часто. Якщо ж відповідної посади немає, фахівці залишать вашу заявку і повідомлять, коли вона з'явиться. Звернувшись до рекрутерів за телефоном або особисто, громадяни можуть отримати детальні роз'яснення і консультації. Далі працівники центру можуть сконтактувати з представником тієї чи іншої військової частини та повністю супроводжуватимуть до підписання контракту.
Ми працюємо як з громадянами України, так і з іноземцями безпосередньо по їхньому запиту. Тому запрошуємо до нас в центр з можливістю підібрати найкращого варіанту саме для вас. Це всі військові вакансії, але є вакансії і бухгалтерів, і медичних сестер, і прес-офіцерів, і зв'язківці. Найбільший запит зараз на бойових медиків, на водіїв, ну а також бойові всякі спеціальності.
Військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, мають низку переваг щодо прав та соціальних гарантій. Це, зокрема, можливість вибору частини, спеціальності та кар'єрне зростання. Також військові можуть вступити до вищих навчальних закладів без відриву від служби. Ще одне право, яким можуть скористатися контрактники, це робота за місцем служби чоловіка або дружини.
Були такі випадки, коли у людей є родичі якісь, які служать в якійсь певній бригаді, і людина зацікавлена проходити військову службу за контрактом саме там з друзями своїми, з колегами по роботі. Тому у нас є такий, така можливість підібрати вакансію, посаду в тій чи іншій бригаді, яку хоче безпосередньо людина.
Звернутися до Центру рекрутингу української армії, що діє у Миргороді, можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж особисто прийти до Центру надання адміністративних послуг.
Ми знаходимося в центрі надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дроб один. Ми приймаємо громадян з восьмої ранку до сімнадцятої.
Рекрутинговий центр у Миргороді працює з кінця квітня.
У Миргороді відбулися зональні змагання сьомої гімназіади з настільного тенісу. Школярі із трьох громад тридцятого жовтня змагалися на базі ліцею імені Тараса Шевченка. На урочистому відкритті присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників і захисниць, які віддали свої життя у боротьбі за вільну Україну. Потому з вітальним словом до юних спортсменів звернулася директор навчального закладу Ірина Шевченко.
Ми дякуємо вам за любов до спорту, за бажання бути в спорті першими. Ми дякуємо, що ви знайшли час на своїх канікулах, у декого канікули зараз, прийти сюди, щоб позмагатися, показати свої вміння грати в настільний теніс. Ми бажаємо вам, щоб ви отримали задоволення від гри, усі стали переможцями і обов'язково знайшли тут друзів, які захоплені так само, як і ви, залюблені у цей вид спорту – настільний теніс.
Участь у зональних змаганнях сьомої гімназіади взяли три команди із Миргородської, Лохвицької та Заводської територіальних громад. Дівчата і хлопці змагалися по коловій системі в одиночних, парних і змішаних іграх. Настільний теніс – це олімпійський вид спорту. У нього є безліч корисних для здоров'я переваг, як от розвиток уваги та реакції, пришвидшення рухів. Завдяки активним скоординованим рухам добре працює дрібна моторика. Є велика ймовірність покращення почерку, бо під час гри дуже добре працюють кисті, зміцнюється зап'ястя і м'язи верхніх кінцівок. А ще це динамічно і доволі видовищно. В напруженій боротьбі, яка загалом тривала декілька годин, дівчата і хлопці намагалися показати усі свої вміння, аби здобути призові місця.
Дуже важкою боротьбою видались змагання, боролися всі, дуже молодці, гарно виступали. Е, ну, перемогли сильніші. Е, зустрінемося на обласних змаганнях і там покажемо і подивимося на те, наскільки ми будемо підготовлені, щоб показати гарний результат.
Отже, у підсумку усіх зіграних партій на третьому місці опинилися спортсмени Заводської громади. Друге посіла команда Лохвицької, а перемогу здобули тенісисти Миргородської громади, показавши найкращий результат.
Я займаюся чотири роки приблизно. Ну, є досягнення, їздив на Україну багато разів, на збори там у Львів, в Полтавській області грав в Полтаві, в багатьох містах. Ці змагання не дуже були прості, середні такі. Мені допомогло, ну, зібрати, зібрався і виграв.
Усіх призерів нагородили грамотами відповідно до завойованих місць. У наступному етапі обласної гімназіади візьмуть участь команди з Миргородської та Лохвицької громад, які вибороли перше і друге місця відповідно.
Приватна автошкола «Бізарт» на постійній основі проводить набір абітурієнтів, які бажають отримати знання та навички автомобіліста з гарантованим отриманням водійського посвідчення. Комплексний та професійний підхід до учнів, ефективне застосування сучасних методів навчання з урахуванням усіх змін правил дорожнього руху, зручний графік занять, досвідчені інструктори, якісна матеріально-технічна база та оновлений автопарк. Відтепер доступна нова послуга – навчання практичному керуванню транспортним засобом з автоматичною коробкою передач. Наша адреса – місто Миргород, вулиця Незалежності, сім. Телефони для довідок нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три або нуль шістдесят вісім п'ятсот вісімдесят шість нуль три нуль три. Автошкола «Бізарт» – ваш успішний водійський старт. Приватне підприємство «Лісний масштаб» пропонує постійну роботу для чоловіків та жінок. Набираємо працівників на деревообробні верстати та лінії з виробництва паливних брикетів типу «Пінікей». Пропонуємо високу заробітну плату. Підприємство займається переробкою необробленої деревини кругляк, на пиломатеріали обрізні, дошка, брус, рейка, кроквяна система, дах. Паливні брикети Пінікей та пелети дров'яні до восьми міліметрів виготовляються із відходів основного виробництва, обрізків та тирси. Додаткова інформація за телефонами нуль п'ятдесят п'ятсот сорок вісім сімдесят один сімнадцять, нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят чотири вісімдесят п'ятдесят сім або ж за адресою місто Миргород, вулиця Котляревського, три В.
Шановні жителі Миргородської громади, компанія ес ве ес завершила черговий етап і ввела в експлуатацію мережі з можливістю підключення швидкісного оптичного та енергонезалежного інтернету в багатоповерхових будинках. Шукайте свою адресу на сайті компанії. Детальну інформацію можна отримати за номерами телефону п'ять тридцять чотири дев'яносто два, нуль п'ятдесят чотириста чотирнадцять тринадцять нуль вісім, нуль дев'яносто три сімсот сорок шість тринадцять нуль вісім або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, сто одинадцять.